Вітаю вас, мої малята! Сьогодні я розповім вам, як природа може допомагати, а як шкодити. Ви дізнаєтеся про вплив природи на людину, її користь та небезпеку, яку несе природа для людини. Дельфін, квіти, липа, дуб, подорожник, бджола та собака. Яку ж користь все це має для людини? Дельфін. Дельфіни рятують людину, коли вона тоне. Квіти допомагають визначити час, прикрашають наші оселі, ділянки. Липа. Липою людина лікує простуду. А кора дуба лікує зубний біль. Подорожник заживляє рани. Бджола. Бджола добуває мед, який лікує людину. Собака. Собака охороняє дім людини. А зараз розглянемо, яку небезпеку несуть вода, землетрус, крига, мухомор, вулкан, сонце та вітер. Вода – це загроза затоплення. Землетрус – це великі руйнування. Крига, лід – це ожеледиця та травмування. Мухомором людина може отруїтися. А лава вулкана все знищує та спалює на своєму шляху. Від сонця можна отримати опіки, а вітер може принести великі пошкодження та зруйнування. Тож знайте, малята, що вплив природи на людину може бути як корисним, так і шкідливим. Але завжди треба пам'ятати, що природа – це наш друг, і її потрібно берегти та охороняти. Тож бережіть природу, охороняйте її, і вона завжди принесе вам тільки радість. До побачення, малята! До нових зустрічей!